Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Вітаю, у студії Олена Зелінченко. Шахраї в інтернеті вигадують усе нові й нові способи дотягнутися до вашого гаманця. І одна з останніх небезпечних хвиль шахрайства пов'язана з фейковою інформацією, яка швидко поширюється серед батьків неповнолітніх дітей. Зловмисники у своїх розсилках пропонують оформити дитині статус дитини війни, наполягають на терміновості і просять залишити ваші персональні дані у формі за посиланням. Міністерство соціальної політики України спростовує цей фейк і наголошує, що такий статус можна отримати лише через офіційні канали, а не за посиланнями, які часто містять небезпечний контент. Виявляється, шахраї використовують довірливість громадян, пропонуючи фальшиві можливості для подання заявок на статус дитини війни. Водночас намагаються заволодіти приватною інформацією та грішми. Однак, як зазначають у Мінсоцполітики, будь-які заявки повинні подаватися через органи соціального захисту. У цьому випадку через службу у справах дітей, а не через випадкові інтернет-посилання. Це не лише порушує закон, а й може призвести до серйозних фінансових втрат і витоку важливих даних. Щоб краще зрозуміти, звідки взялася ця маніпуляція та як можна вберегтися від подібних шахрайств, ми поговорили з Сергієм Одаренком, редактором проєкту «По той бік новин». Він розповів про еволюцію методів зловмисників, а також пояснив, як вони вигадують емоційні гачки, на які ловлять довірливих інтернет-користувачів. Насамперед, про походження цього фейку, який за короткий час уже пройшов певну трансформацію, говорить Сергій Одаренко.
Хочу почати з того, звернути увагу на те, що це циклічний фейк, що він не просто щойно з'явився, його поширюють щонайменше ще з дві тисячі двадцять третього року. Помічені в цьому вже традиційно анонімні телеграм-канали, різноманітні сайти і сміттярки. І хоча певні відмінності у фейка, який зараз поширюють і тоді поширювали, є, ну але вони незначні. Я пропоную проаналізувати, щоб розуміти ці відмінності, які саме. Так, наприклад, у вересні минулого року активно поширювали інформацію про те, буцімто з першого вересня українські діти мали вже почати отримувати по п'ятнадцять тисяч гривень щомісяця протягом трьох років. Цього разу вже ні про яку конкретну суму не йдеться, ну, принаймні в тих публікаціях, які наробили галасу, які навіть довелося спростовувати Міністерство соціальної політики. Натомість дітям, які отримують статус дитини війни, шахраї обіцяють безкоштовну медичну допомогу, це зараз безкоштовне навчання і щомісячну допомогу, проте вже яку саме вони не уточнюють. Також торік цей фейк поширювали у вигляді відеоролика в соціальній мережі TikTok. У ньому тоді йшлося про те, буцімто ухвалили новий закон, навіть його номер вказували і стверджували, що він про статус дитина війни і який гарантує буцімто такі виплати. Ба більше, тоді відеозапис супроводжувався скріншотами з порталу Дія, і на цих скріншотах було видно написи про статус дитина війни, і ще також був вказаний ідентифікатор послуги. Це, власне, практикує справжня Дія, от номер цього ідентифікатора був вказаний. Ну і, власне, це все в сукупності спонукало людей більше довіряти таким повідомленням, і особливо, якщо врахувати, що і номер законопроєкту існує, і ідентифікатор такий є. Проте є одна маленька важлива деталь. Законопроєкт, на який посилалися шахраї, ухвалили ще сімнадцятого року, він не стосується дітей війни, він стосується забезпечення житлом сімей загиблих воїнів АТО. А за ідентифікатором послуги дійсно можна отримати статус дитина війни, але йдеться лише про українців, яким на час закінчення Другої світової війни було менше як вісімнадцять років. Очевидно, що тоді такі подібні маніпуляції поширювали з метою клікбейту, щоб змусити людей перейти за цим посиланням. Цього разу шахраїв ще менш вигадлива легенда. В телеграм-дописах вони розбили дітей на п'ять категорій, залежно від року народження, і, як вони стверджують, між якими нібито буде розподілятися допомога. І так само, як і тоді, зараз вони теж пропонують перейти за посиланням. Причому теж важлива така деталь, вони закликають поквапитися, оскільки буцімто на сьогодні термін вже минув, заявки нібито приймалися до п'ятнадцятого березня, і, як ви розумієте, хитрість ця стара як світ, це її основна мета для того, щоб обмежити людину в часі, щоб вона поспішала, не мала достатньо часу все обдумати і відтак розкрити цю шахрайську схему. Попри те, що строк, граничний термін вже минув, це не має значення, оскільки вони переписують, подовжують, посувають його. Ну, це така теж важлива деталь, на яку важливо звернути увагу.
Шахраї пропонують швидке оформлення статусу дитини війни через підроблені онлайн-запити, що веде до викрадення особистих даних. У чому полягає ця схема і чи дійсно існує поняття «діти війни» в українському законодавстві, пояснює Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин».
Спростування Міністерства соціальної політики стверджують, і тут я зацитую, дану інформацію розповсюджують шахраї з метою отримати доступ до ваших особистих даних. І також в Мінсоцполітики закликають не переходити за такими посиланнями і не поширювати інформацію з неофіційних джерел. Краще дійсно перестрахуватися і не ризикувати. Перевірити особисто ці публікації я не зміг, оскільки їх, ймовірно, видалили. Лишилися лише скріншоти. Я заходив на ці телеграм-канали, намагався знайти за ключовими словами, і вже цих дописів немає. Ну, це не означає, що вони знову не з'являться, а вони свою справу вже зробили і дійсно могли видалити. Проте все вказує на те, що ця схема, як і торік, і позаторік, змусити вас перейти за посиланням, яке цілком ймовірно веде на інші телеграм-канали, особливо якщо врахувати, що цих посилань було рівно п'ять за кількістю вигаданих шахраями вікових категорій, між якими нібито мали розподілятися ці допомоги. Ну і таким чином, ймовірно, відбувається розкрутка цих телеграм-каналів.
Знову ж таки, це такий собі шахрайський клікбейт. Проте, незалежно від того, що знаходилося за тими посиланнями, краще за ними в кожному разі не переходити. Ви в кращому разі просто збільшите охоплення чергового недоброчесного телеграм-каналу, збільшите кількість його підписників. В гіршому випадку, то посилання може дійсно вести на якийсь фішинговий сайт, який імітує ту ж дію, і де вам запропонують ввести свої особисті дані, банківські реквізити. І вже в такому разі, як застерігають в Мінсоцполітики, ваші персональні дані дійсно можуть вже викрасти. Ну, тобто в кожному разі, незалежно від того, що там знаходилося за цими посиланнями, нічого хорошого вас там не чекає. Тож краще дійсно утриматися, як і закликають в міністерстві. Я познайомився з висновками юристів, експертів, які стверджують, що насправді поняття вже архаїзм. Сьогодні вже інше є законодавче визначення дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, і порядок надання статусу він був затверджений ще з сімнадцятого року Кабінетом міністрів. Пояснюють уже в самому Міністерстві соцполітики, заява про надання дитині такого статусу і пакет документів подається до служби у справах дітей. Конкретно, яка допомога, які потреби вже визначаються індивідуально в кожному випадку.
Тема дітей війни – одна з найбільш емоційно чутливих, і саме її вибрали шахраї для обману людей. Чому саме так і яку емоційну складову використовують для маніпуляцій, продовжує Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин».
Ну, я думаю, що це цілком очевидно, що діти, які постраждали від війни, це викликає сильний емоційний відгук у людей, які це читають. Відповідно, використання цієї теми дозволяє зловмисникам маніпулювати почуттями людей. Буквально в кожній шахрайській схемі присутнє. Це викликає співчуття, обурення, страх, гнів, ну, весь спектр емоцій може, залежно від кожної людини, це індивідуально. І люди більш схильні поширювати інформацію, яка в них викликає сильні емоції. Навіть якщо вона неправдива, оскільки людина, от коли в неї запороло емоційне, то вони просто вже втрачають здатність до критичного мислення. Ну і відповідно батьки та родичі дітей, які постраждали від війни, вони особливо вразливі до інформації, що стосується їхніх дітей. Ну і зловмисники можуть використовувати цю їхню вразливість для того, щоб ще більше поширювати свої наративи, свою дезінформацію та шахрайство. Як, власне, не потрапити на цей шахрайський гачок? Найперше, не довіряти і, якщо ви вже читаєте телеграм-канали, перевіряти будь-яку інформацію, яку там поширюють, публікують, особливо якщо це стосується анонімних телеграм-каналів, де, власне, і поширили цю інформацію про допомогу. Ну, очевидно, це не те джерело, якому варто довіряти. Навіть якщо ви побачили таку інформацію на якомусь каналі і вас вона зацікавила, то варто, очевидно, перейти на офіційний сайт органу або організації, від імені якої нібито надають фінансову або якусь іншу допомогу, і спробувати знайти, чи є там що-небудь, якась інформація опублікована на цьому сайті про обіцяні виплати, от саме на офіційному сайті. І якщо там нічого про це немає, нічого не сказано, то найімовірніше перед вами шахрайська схема. Якщо ж ви за посиланням в телеграм-каналі, як в цьому випадку, потрапите на сайт, який вам нагадує відомий банк або ну, якийсь державний застосунок типу Дії, то важливо зверніть увагу найперше на адресний рядок. Там може бути стороння назва сайту. Попри справжній логотип, який використали в оформленні сайту, в адресному рядку там може бути зазначено геть щось інше. В кращому разі назва сайту цього може бути схожа на справжню, але можуть бути незначні відмінності, там буквально якась одна літера відрізняється, і це вже буде геть інший сайт, фішинговий сайт, який намагається викрасти ваші особисті дані. Ну і також важливо звертати увагу на домен, наприклад, у Дії та інших державних установ, це гов крапка ю а. Ну і якщо ви переходите на сайт міністерства або якогось органу державного і там інший домен, то майже завжди це, напевно, мімікрія, тобто це якісь зловмисники намагаються імітувати офіційний сайт.
Ми почули думки і поради Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, в нашому ефірі рубрика «Фейк контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Будьте на нашій хвилі.
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.